Вітаю вас на нашому каналі. У цьому відео я хочу проаналізувати результат літньої обрізки персика, щоб ви вже в кінці кінців вирішили для себе, чи вона потрібна вам на ваших персиках, чи ні. Поїхали! Це персик, який росте в моєму саду вже 2 роки, це буде цього сезону буде третій рік. От я показував вам обрізку, літню обрізку цього персика. Зараз ми проаналізуємо її результати. Давайте проаналізуємо розвиток спочатку цієї гілки. От. Бачимо, вона росла дуже потужно, там її було обрізано при самому стовбурі під час весняної обрізки. І, як бачите, тут, от, саме в цьому місці була проведена літня обрізка, коли ми забрали так звану гусячу лапку, найпотужніший центральний провідник, і перевели на бокову гілку. Зверніть тепер увагу на закладку плодової бруньки саме на цій гілці. От, давайте подивимось. У нас по всій довжині цієї гілки і аж тут до місця, де було проведено зріз під час літньої обрізки, у нас заклалися надзвичайно хороші бруньки. От, бачите, ця брунька, ця брунька, ця брунька, тут брунька, тут надзвичайно хороша брунька. Бачимо, так? От. Це надзвичайно хороша брунька, найкраща плодова брунька, яка може бути. Дивимось на сусідні гілки. Так само, бачите, гілка була обрізана. Далі пішов пагін. І той самий принцип було переведено от на бокову гілочку. Бачите? Давайте тепер аналізуємо також плодову бруньку. При основі вона закладається завжди не так добре, як на останній, на половині, можна сказати, з половини гілки, от до кінця починається закладатися найкраща брунька. Бачимо. Одна брунька тут, ще, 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 ще. Бачите, які товсті бруньки. От. Це все завдяки літній обрізці. Гляньте ще крупним планом. Оце, хто не знає, це є плодова брунька. І не просто плодова брунька, а найкраща плодова брунька, яка може закластися на персику. І вона закладається приблизно до половини, ну, залежно від довжини гілки, завжди найкраща брунька закладається до середини. Те саме дерево обійшли трошки з іншого боку, бачите, гілка була обрізана минулої весни і наскільки потужні пагони виросли. Але ці пагони, як я вже сказав, не просто виросли, Вони заклали також дуже хорошу бруньку. От, від половини, навіть тут залежно так само від довжини. Тут практично вже від самої майже основи почала закладатися дуже хороша брунька. От, і так само до всього, до верху, до самого верху. Прошу глянути. От, був перевід, було переведено на боковий приріст. От. Така ситуація. Тепер дивимось, аналізуємо бруньки. Тут дуже хороша брунька. Так само дуже хороша брунька, дуже хороша брунька, дуже хороша брунька, дуже хороша брунька до самого низу. Практично. Ну, при основі брунька не закладається. Тут завжди тільки ростова брунька, практично, на потужних гілках. І давайте на тому самому дереві, трошки з іншого ракурсу, проаналізуємо вже найпотужнішу гілку, яка заклалася на цьому дереві. Практично жировик. Вона хоч і тут, бачите, росте з хорошого місця, але вона дуже потужна і тут треба дуже добре думати, чи її залишати на плодоношення. Хоча, бачите, вона тут була обрізана літом, пішли переводи на бокові пагони, от тут, тут, тут всюди. Навіть на бокових пагонах заклались також непогані отут бруньки, от тут. Але, як бачимо, на самому стовбурі також тут заклалася хороша плодова брунька. От тут, тут. І так само знизу, я не знаю, чи вам добре видно, от тут, з іншого боку, всюди, і це вже при основі тут нема бруньок плодових. Як правило, така потужна гілка, вона не закладає плодової бруньки тут взагалі. В неї вся брунька, якщо ми її не обрізаємо, якщо ми цю гілку не обрізаємо, вся брунька втікає аж сюди на 2 метри, на 1,5 метри, от, на периферію від стовбура. Нам цього зовсім не треба. Тут також є, в принципі, зараз після літньої обрізки плодова брунька, на неї можна перевести, можна залишати залежно від сили росту вашого дерева, залежно від способу обрізки. Але якби ми не вкоротили цю гілку отут, цих пагонів би тут не було, вони би були, от цього пагона тут би не було, він би був дуже слабкий, так само, як і ці два. А плодова брунька найкраща, вона би заклалася аж десь тут, аж, можливо, за пів метра від того місця, де ми його обрізали, перевели на бокові гілки. Давайте глянемо також на це дерево трішечки крупним планом. Бачите, після літньої обрізки ми прорядили крону. І от, як, наприклад, як я вже показував на цій гілці, ми не тільки перевели на бокову гілку, зберігши отут зону плодоношення в цьому місці, бачите, дуже близько біля стовбура, буквально 40 см від місця зрізу, от. Але ми додатково ще простимулювали оці гілочки, бачите, дуже також хороші потужні гілочки, вони повністю всюди закладені плодовими утвореннями. От, ми їх простимулювали на закладку плодових утворень при самому стовбурі, бачите? От, це все в нас в плодових бруньках. Тут ця гілка навіть набагато краще, от, все дуже добре видно.
Бачите, тут знизу також ще одна потужна гілка. Все повністю вона закладена плодовими бруньками в тому місці, якому нам потрібно. Не на кінці, не за 2 метри, а за пів метра, за 30 см від нашого стовбуру. І так всі гілки повністю. Глянемо на ще один персик. Той самий рік посадки, але, напевно, сорт має трошки меншу силу росту, і тут підщепа не маньчжурка, а тут підщепа алича. Глянемо. Також все було обрізано близько при основі. Також всі бокові гілки дуже сильно простимульовані, бачите, яка закладка бруньки тут, тут, тут. Персик ще не обрізався весною, зимою. От, і бачимо також місця літньої обрізки. І бачимо закладку плодової бруньки, найкращої плодової бруньки. От всюди, від практично майже від самого початку є закладка найкращої плодової бруньки. При потребі можна було навіть би залишати оці пагони, але цього робити вже не рекомендується. Найкраще залишити тільки от цю частину звідси потужного пагону на плодоношення донизу. Нам більше ніж 3 плода, дуже потужних, 300-400 грам плід, ну залежно від сорту. 200 грам, там, 150 грам, залежно від сорту. Нам більше ніж 3-4 плода на цій гілці не потрібно. Те саме, правда, і про інші гілки. От, бачимо, знизу також ростуть ще гілки. Все те саме. Всюди літня обрізка, всюди закладка бруньки, нічого нам на периферію не втікає. Все ми тримаємо під боком. Те саме з цією гілкою, от, є всюди брунька. Підійшли до ще одного персика. Тут ситуація абсолютно на 100% така сама. З закладкою плодової бруньки, з переведенням повністю всі пагони визріли. Тут нема такого, як хтось каже, що тут потім погано заживає, чи воно потім не встигає дозріти. Це все, ну, я не знаю, звідки люди таку інформацію беруть. Повністю вся брунька закладена, пагони потужні. Мені все повністю підходить. Також хочу показати персики на фоні себе. Цей персик має 2,5 метри доверху, щоб ви не думали, що персик якийсь там 1,5 метра і так далі. Це два сезони він в мене тут ріс, підщепа алича. От зараз незабаром, під час вже весняної обрізки, ми будемо залишати цей потужний пагін на плодоношення. Тут 40 см довжини, нам більше не потрібно. Тут 4 потужних плода лишаються. І переводимо, можливо, ще на одну бруньку тут. Може, нам тут щось зацвіте і піде сюди пагін. Потім це все обріжеться, цей залишиться на заміщення, також може якесь плодове утворення одне звідси отримаємо. Тут виростуть потім одна-дві гілки. Це ми забираємо, тут ми далі формуємо нашу зону плодоношення. Це місце займе вже якась гілка. Щось звідси, звідси і звідси.
Нікому не нав'язую цієї системи, нікому не нав'язую літньої обрізки, просто хочу вам показати, що від неї буває. Що стається, якщо ви все-таки вирішите персик влітку обрізати. От, і на кінець покажу вам ще один персик. Бачите, які тут потужні пагони. Цей пагін 1,5 метра справа. Тут пагони всі в середньому довжиною метр, пів метра. От, і маємо тут потужний пагін, який обрізався влітку. От, вкорочувався. Гляньте, тут. І маємо закладку бруньки. Подивіться, яка чудова закладка бруньки плодової. Саме на цьому прикладі я також хочу згадати, що тут проводилась не тільки літня обрізка, я проводжу не тільки літню обрізку. Набагато швидше, залежно від погоди, залежно від того, скільки було тепла перед тим. Я також в травні, в кінці травня, на початку червня, можливо, навіть треба буде провести в середині травня, я забираю зайві пагони. Тобто я їх не обрізаю, я їх просто виломую. Так як нормується виноград, хто знає. От. Тут середній, я не знаю, як вам це показати, але тут було виломано приблизно кожен другий пагін, який ріс не в тому напрямку. Дещо, можливо, я трошки упустив, бо влітку не так легко це все обломати. Не знаєш, що тобі потім треба буде, що виросте. Тому залишаєш навіть, можливо, не дуже доречні пагони, тепер вже це видно. Тоді це видно так не було. От. І маємо такий результат. Після такої виломки, нормування і літньої обрізки маємо потім отаку закладку плодової бруньки, як ви можете побачити, наприклад, на цьому пагоні. Бачите? От. Тут ми маємо найкращу плодову бруньку. Тут, тут, тут і так само зверху. Не знаю, чому видно. Отут. От. В коментарях дайте нам обов'язково знати, що ви думаєте про цей метод. Неодмінно напишіть, чи ви робите літню обрізку, чи не робите. Також, якщо маєте бажання, поділіться, якою формою крони ви ведете свої персики. В описі, як завжди, багато цікавого, магазин з якісними препаратами, інструментами та багато іншого. Дякую за увагу. Побачимось!